Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. А якщо ви вперше заглянули на мій канал, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, якимось покупками, ідеями, що приготувати, часом заготовками в морозилку, словом, <laughs> різноманітними мотиваціями на домашні справи. Тому, якщо вам до душі така тематика, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних відео. Мої ранки останній місяць починаються приблизно так. Я розвантажую посудомийку, якщо у мене є час, п'ю свою кавусю, привожу себе до ладу і йду на роботу. Така собі невеличка прогулянка заряджає перед робочими буднями. Це був перший день на новій роботі, в новій діяльності. Перший і дуже важкий день, та ще й понеділок. Квіти, які подарував чоловік, трохи розбавили цю сіризну, похмурість і трохи додали настрою та підняли дух. Піти на офіційну і абсолютно нову роботу була моя ініціатива і навіть дуже спонтанна, але я пройшла співбесіду і пішла на державну службу. Уточнювати не буду, де саме працюю, оскільки хочу трошечки приватності, та і не знаю, чи це моє остаточно.
Якщо коротко, моя робота з документами та людьми. Але поки що подобається і сам процес, і нові знання, і досвід в цілому. Звісно, це абсолютно не творча діяльність, і це дуже не характерно для мене, та тим не менш, думаю, що вартує спробувати і, як кажуть, досвід поганим не буває. Покидати ведення каналу не маю наміру. Дуже мені хочеться хоча б одне відео в тиждень монтувати. Сподіваюсь, це у мене вийде, тому прошу підтримати мене лайками, адже це дуже допомагає просуванню відео. Хоч я обожнюю чистоту у своєму домі, зокрема на кухні, але миття витяжки завжди залишаю на потім, на якийсь незрозумілий день Ікс. Дуже не люблю цю справу і завжди, завжди відкладаю, допоки не буде око сіпатися від того вигляду. І якось на днях я вирішила замочити в кисневому відбілювачі і помітила, що метал почав окислюватися. Добре, що я вчасно це зупинила і подумала, що в принципі можна було б і поставити в посудомийку. Але якось я вже мала досвід з алюмінієм. Мені здається, що ця решітка саме з алюмінію. Мій чоловік поставив <laughs> митися нашу гейзерну кавоварку в посудомийну машину, і вона окислилась, і тепер у неї такий собі не дуже приємний вигляд, хоч вона і порівняно нова. Ось така історія. Поділіться, будь ласка, досвідом, чи ставити в посудомийну машину решітки від витяжки. Можливо, маєте якісь секретики, залюбки почитаю коментарі.
Перший тиждень моєї роботи Артемко прихворів і сидів вдома з моїм свекром, а коли трішечки одужав, на вихідних приїхали мої батьки і забрали сина в село на 2 тижні, дали нам змогу адаптуватись до нового режиму, а саме мені, звільнили мене від материнських обов'язків, але скажу, що з Артемом то було досить складно увійти в новий режим, і ввечері навіть щось хотілося почитати, підівчити, але як думаю, <laughs> мама мене зрозуміє, з дітками то просто нереально от всістися і мати якусь годину таку стабільну, коли тебе ніхто не відволікає, це досить складно. І не тільки це було для мене на користь, а і в цілому для Артема також, адже він давно вже просився в село до батьків, йому там цікаво, є якісь курочки, в сусідів кози, і там <laughs> зовсім все по-іншому, зовсім інший ритм життя. Чесно кажучи, навіть не хотів зі мною по телефоні розмовляти, навіть не просився додому, тому сподіваюсь, що влітку також поїде на ягідно-черешневі канікули до бабусі і також гарно проведе там час.
Перша половина квітня потішила нас аномальною теплотою і все частіше хотілося відкривати вікна, та скільки я зняла решітки на зиму, то всі комашки, мушки, бджоли, все <laughs> залітало до хати. І, користуючись такою гарною погодою, подумала, чому б і ні, чому б не почати мити вікна, адже їх багато, і поки я всі їх перемию, <laughs> вже прийдеться по другому кругу знову мити їх. І на момент озвучки цього відео на вулиці просто страшенний холод, дощ тарабанить просто цілий день. Хочеться закутатись в пуховик, а ще от буквально тиждень назад я задумувалась про босоніжки. Ось така погода непередбачувана.
Оцей покоцаний де ставити?
На AliExpress нам пригляділись ось ці світильники. Як на мене, навіть дуже симпатичні за свої гроші, вони дуже бюджетні. І все ж таки це кращий варіант, аніж просто стирчачі якісь <laughs> провода зі стіни.
Він піде. Та він якраз не видно пішов сторону.
Звісно, хотілося б чогось кращого, більш якогось цікавішого. Та, на жаль, сьогоднішні реалії заставляють відмовлятися від деяких своїх бажань, тому будемо чекати якогось <laughs> кращого часу. Єдине, що вони прийшли трішечки з різним відтінком, але ось тільки така дистанція в 2 метри, можливо, трішки більше, в принципі, цього не видно. І також були десь на десь сколи, але за ту ціну, в принципі, до них питань немає. Ну, а я перейшла вже до ванної кімнати. Сьогодні у мене таке експрес-прибирання. Хотіла трішечки протерти в душовій скляні двері, адже на них найбільше <laughs> видно якісь крапельки. Хоч їх і небагато, але загальну картину вони портять, і якщо не протирати, не робити це регулярно, я не знаю чому, але потім я просто не можу то все відтерти, хоча це скло і, по ідеї, воно ж не вбирає в себе ці краплинки, але якось важко потім то все відчухувати.
Також регулярно намагаюсь збризкувати оцетом і керамічну плитку в таких найбільш критичних точках, адже і там постійно при якомусь особливому освітленні я бачу ці краплинки, вапняний наліт, і мені дуже не подобається, тому мушу частенько проходитись з оцетом, аби все було приємне <laughs> моєму оку. Останнім часом у нас дощить і така сіра волога погода зовсім не піднімає настрій і не дає цього весняного вайбу, а вже так хочеться тепла, хочеться теплих днів, вечорів, дістати босоніжки, якісь легкі сукні, забути про пуховики, куртки, шапки <laughs> і десь скласти то все в якусь коробку і забути до слідуючого сезону. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити лайк, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Ну і, звісно, якщо вам подобається такий контент. Дякую вам ще раз. Мирного, спокійного дня і ночі. Ну, а ми, сподіваюсь, побачимось <laughs> зовсім скоро. Дякую і побачимось в наступних відео. До зустрічі!